Ну, настоятель наш, ми накінець-то його попросили, щоб він відпочив трошки, набрався сил, тому що він не полишає уже на протязі десятиліть стіни цього храму. І це дало нам змогу познайомитися з різними людьми, які приходять до нашого храму. Більшість із них – це капелани. Сьогодні предстояв у нас отець Василь, він теж капелан, він має досвід пастирський великий. Я думаю, я сьогодні з таким, знаєте, з задоволенням слухав, як ви читали Євангеліє. Дуже гарно отець читав його. І проповідь ваша була дуже змістовною. І в вівтарі все було згідно чину, і всі були при ділі. Тому я думаю, це прекрасно, що ми маємо змогу бачити інших священників, переймати досвід ваш, тому що в кожного є свої особливості. І мені, як тому, хто з цього храму майже нікуди не виходить, мені цікаво побачити ці особливості, як ви все робите, отченько, як ви служите, як ви ставитеся до тих, хто вам співслужить, як ви дивитеся на людей. Це все для нас цінне. І ми дякуємо Богові, що ви завітали до нас і сьогодні допомогли провести це богослужіння, тому що багатенько все-таки у нас людей зібралося в недільний день. І це ще і ще надихає. Ми не самі в цьому світі. Донедавна на Слобожанщині це був один єдиний храм. Єдиний храм. Зараз трошки нас тут більше в Харкові, але не так багато, як би хотілося. Тому вся та біль, пов'язана з війною, вона проходить через серце отця. Він сам капелан, бачить все це, спілкується з військовими, підтримує їх. І це слова бувалої людини, бувалого пастиря і капелана. Тому дякую вам, отченько, зичимо вам здоров'я, щоб ви були міцний і щоб не один раз приходили до нас і в свята, і в будні теж.
Я дуже дякую, отець Геннадій. Дякую всім за службу. Отець Сергій.
Дякуємо вам. Дякуємо. Сьогодні була особлива служба.
Отченько, дайте я вас обніму за всю громаду нашу.
Дякую.
Дай Боже.